Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Сьогодні вам покажу декілька вінтажних янтарних брошечок. Ну, таку ви вже багато разів бачили на моєму каналі. Нічого особливого в ній немає, але хочу сьогодні зауважити на клейма, які ставилися на виробах. Для цього мені потрібно ще розпакувати одну брошечку. Я взагалі-то її купляла як не бурштинову. Але за 150 гривень я її купила, плюс доставочка. Але я думаю, що в цьому пакетику буде саме бурштинова брошечка. Бо там стоїть клеймо МЕТ. Дуже часто про це клеймо МЕТ запитували. Зараз. А може це і не бурштин. Мені треба, це може бути бакеліт. Зараз подивимось. Просто в мене саме така була бурштинова, а ця може бути бакелітова. Справа в тому, що на янтарних виробах до 59-го року ставилося клеймо МЕТ. А це, скоріш за все, бакеліт. Зараз подивимось. І ще в мене є кліпсики. Ви багато разів бачили, я вам показувала, що зазвичай більшість виробів з клеймом ЯК, янтарний комбінат. Але зустрічаються клейма, які не зрозумілі для багатьох. Це, наприклад, клеймо з трьома літерами РСЯ, РСЯ. Це коли янтарний комбінат входив до складу русських самоцвітів. Ось такі кліпсики. Нагадаю, що це латунь в позолоті. Ці кліпсики мені надіслали з Одеси. Якраз тут стоїть клеймо ЯК, янтарний комбінат. Коли ЯК, то питань у людей не виникає, всім все зрозуміло. А з цією брошечкою зараз вирішимо.
Ну, якщо чесно, коли я вже взяла її в руки, то я побачила, що це не бурштин, а скоріш за все бакеліт. А ліхтарик все поставить на свої місця. Бачите, ніякого малюнку. Ось з краєчку такі точечки вони бувають в бакеліті. Скоріш за все, ця голочка була на іншій броші, а сюди її вже згодом начепили. І мене ще ввів в оману цей скольчик. Видно на краю брошечки? Ось тут. Як в бурштиновій, але це бакеліт. Вона на ощуп взагалі інша і має інший вигляд. Це бакелітова вінтажна брошечка. Но є один в один такі янтарні. В мене були багато разів, я вам їх показувала. Мене дійсно вело в оману ось це клеймо, хотіла я вам показати на янтарній мед. Ну, потім покажу на іншому виробі. Бо часто мені таке трапляється і задають питання саме з приводу цього клейма. На янтарних виробах, ще раз нагадаю, ставили до 1959 року такі клейма, а яка вже стали ставити пізніше, янтарний комбінат. Ще є такі гарні янтарні вироби ще часів німецької янтарної мануфактури. За ними там таке клеймо, за яким ганяються всі колекціонери по всьому світові. Ось тут у нас клеймо теж яка. А ну-ка, збільш. Зможеш збільшити, щоб було видно? Ось тут воно. Збільшити можеш? Ні. Ось такі чудові вироби я придбала на минулому тижні. Що вам покажу, як виглядає бурштин, якщо його підсвітити ліхтариком справжній. На прикладі кліпси видно такі розводики. Давай візьмемо іншу кліпсинку. І ось у нас брошечка, це імітація бурштину. Тут нічого немає всередині. Ну, а ось цей гарний приклад, тут і підсвічувати нічого не потрібно, і так все гарно видно.
Так, треба, раз уж я взяла за це клеймо розповідати, знайти оригінальну брошечку. Вони є і листочки, і ягодки. Просто всі питали, чому інколи стоїть клеймо ЯК, то всім зрозуміло, що це янтарний комбінат. А коли стоїть клеймо МЕТ, то запитували, хіба це бурштинова? Да, це бурштинова, але набагато раніше була виготовлена. Ось така краса. Всім гарного дня і до нових зустрічей!